І також всередині цього підсилювача, що сидіння до нього прикручується, була така направляюча. І тут вона ржава. Так, тяжко було її звідти демонтувати, але демонтували. Тепер оцю корозію теж вичухую. І це все вичухую, загрунтую. Руки ріжу, царапаю. Все гостре, будьте обережні при такій роботі. Це теж треба підготувати. У мене це все окрема робота. Якщо ви хочете приїхати до мене на ремонт, то кожна ця железяка — це окрема робота. Ну, якщо її отаку приварить, то це один варіант. А якщо його треба все вичистити, загрунтувати і аж потім приварити, а потім ще й обробити, це інший варіант. Тому у мене такі умови. Кожна железяка вартує окремої винагороди, тому що це окремий кусок роботи. Вичищав всю корозію, яка тут була. І так на нього дивлюсь, якби це була якась хімія, щоб його так опустив туди, і вся фарба злетіла. Потім опустив, і вся корозія перетравилась і стала не корозією. Ото було. А так, одна болгарка, друга болгарка, третя болгарка. І пиляєш його все. Ну зато ж гарне тепер. Це все позаварюється, не хвилюйтесь, воно якраз закривається. Просто тут дуже важко було його одрубати. Треба було зубило звідси вставляти. То таке Б М В міцна машина. І це ґрунтую теж зварочним ґрунтом, тому що тут нема куди розганятися. І смайлик.